Доброго дня! Я Оксана Довгій, і ми з вами зустрілися у мистецькому просторі. Шкода, що не можу вас обійняти, та ось вам мої повітряні цілуночки. Це наша театральна кімната. Якось дивно, що тут сьогодні тихо. Та час диктує свої умови, і ми зустрічаємося з вихованцями частіше у екранів, ніж бачимося. Та це не завадить нам запропонувати їм щось цікавеньке. Слухайте, ось зараз відчуваю, що у вас в голові живуть якісь сумніви, проблеми, що заважають вам зосередитися. Ой, що я тут роблю? А якщо запропонують якесь завдання, і я не зможу його виконати? А я що, маленький? Ой, що люди скажуть? А як я буду виглядати? Ой, взагалі забула покормити кота і вигуляти собаку, і щось загубила пробу. Ось з таким і навіть більшим каламбуром у голові приходять до нас на заняття наші любчики. А нам же потрібно їх зосередити, а нам же потрібно їх налаштувати на надзвичайну атмосферу. А давайте з вами зараз відкриємо вікно і випустимо наші сумніви та проблеми. Нехай політають, летіть. Якщо захочете, ми їх потім повернемо. <laughs> А зараз розправте плечі, так повішайте їх на вішака. От, от бачу, бачу, що на лівому плечі у вас висить якесь запитання. Скиньте його. Дуже добре. Які ви всі гарні. Зазвичай у першій половині заняття ми робимо вправи на зорову та слухову увагу. Їх безліч. Ось, наприклад, подивіться на наші полиці. Ммм, який безлад! Та тут все, що нам потрібно. Це театральний безлад. Спробуйте за десять секунд знайти десять слів на літеру П. Рахую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цікаво, які слова ви знайшли? Е, я теж себе перевірила, і ось що в мене вийшло. Саме полиця, е, підручник, папір, е, поробка, е, плакат, е, пилюка. <laughs> Я шуткую. Пилюки в нас немає, у нас з цим строго.
Для концентрації слухової уваги спробуйте послухати тишу. Звуки мешкають усюди. У цій кімнаті, у коридорі, за вікном. А давайте спробуємо перемикати нашу слухову увагу за допомогою плеску. Один плеск. Ми будемо слухати звуки, що живуть у цій кімнаті. Два плески. У коридорі, три за вікном. М? Ви вже не думаєте про голодну кицю? М? А далі я пропоную вам розім'яти м'язи тіла. Е, це зробити дуже просто. Е, танцюйте і виконуйте хатню роботу. Наприклад, мийте підлогу, мийте посуд, ганяйте віником е, по стелі павуків. А ще можна натирати дзеркала. М-м-м. Головне при цьому вірно дихати і підспівувати. А ще невеличка рекомендація. Ви можете відкласти предмети і всю хатню роботу зробити без них. Це потренує пам'ять наших м'язів, і коли ми будемо виконувати етюди без предметів, це нам дуже знадобиться. Далі, натанцювавшись, о, далі вклонімося сонцю. Піднімаємо руки догори, робимо носом глибокий вдих, плечі не піднімаємо. Вітаємо сонечко руками і видихаємо, вклоняючись йому. Впевнена, що артикуляційна і дихальна гімнастика у вас в арсеналі, тому не зупинятимусь на цьому. Лише нагадаю, що дуже корисно проводити вправи на артикуляцію зі звукосполученнями. Наприклад, вправа вкрутити кнопку, використовуючи голосний і приголосний ряд. Візьмемо, наприклад, такі приголосні ем, Т, Ч, К і додамо голосні з ряду. Беремо кнопку, всі пригадали, яка вона та кнопка, і вкручуємо її, не забуваючи про фізичну дію та емоційний стан. Тчка, тчку, тчку, тчке. Клята кнопка. І ще я можу запропонувати вам вправи на одне або декілька слів з різними ситуаціями емоційними та зміною настрою. Наприклад, візьмемо слова «дай, не дам» і пригадаємо ситуації, при яких ми їх промовляємо. Спробуємо. Дай! Не дам. Дай. Не дам! Дай!
Не дам. Дай. Не дам. Або ж інша вправа. Візьмемо слова попросити і відмовити і додамо фізичну дію. Попросити і відмовити. І ще раз уважно подивіться на руки. Попросити і відмовити. Спробуємо зараз е, використати дзеркало. Яке запитання до вас е, пролунає, в якому емоційному стані ми попросимо, в такому емоційному стані ми і відмовимо. Наприклад, попросити, відмовити, попросити, відмовити, попросити, відмовити. Або ж давайте спробуємо цю ж вправу, але на контрастах. Попросити, відмовити. Попросити, відмовити. Попросити, відмовити. Використовуйте ці вправи на заняттях зі своїми учнями. А тепер до скоромовки. Мені дуже цікаво, як ви працюєте над ними, бо ми кожен раз щось вигадуємо. Сьогодні візьмемо простеньку. На возі коза, під возом лоза. Перш ніж вимовити скоромовку вголос, треба декілька разів зробити це беззвучно. Уявіть собі, що ви за звуконепроникним склом і вам потрібно передати важливу інформацію. Потім промовити скоромовку пошепки. Ні. Треба використовувати театральні пошепки, щоб було чутно ось там на гальор, на гальорці. На возі коза, під возом лоза. На возі коза, під возом лоза. Далі е, можна промовити чітко вголос. На возі коза, під возом лоза. І далі тричі швидко. На возі коза, під возом лоза. На возі коза, під возом лоза. На возі коза, під возом лоза. Оплески. <laughs> Ем, можу запропонувати вам ще одну скоромовочку. Наприклад, е, водовоз віз воду з водозаводу. Водовоз віз воду з водозаводу. Але додамо ем, до цієї скоромовки ще фізичну дію, щоб скоромовка лунала швидко, а фізична дія повільно. Давайте спробуємо. Хух! Водовоз віз воду з водозаводу, водовоз віз воду з водозаводу, водовоз віз воду з водозаводу, водовоз віз воду з водозаводу. Хух! Ось так ми працюємо над скоромовками і весь час експериментуємо. Нарешті поговоримо про емоції. М? <clears throat> Ми повинні розуміти, що емоція – це відображення ситуативного ставлення людини до об'єкта чи явища, а почуття – стійке і узагальнене ставлення до об'єкту. Як каже Вікіпедія, страх – то є емоція, а я боюсь цієї людини – то вже почуття. Зупинимось на емоціях. Вони бувають позитивні, позитивна оцінка явища чи об'єкта і діяльність на досягнення позитивного результату. Та негативні – це дефіцит інформації, подолання перешкод. До перших можна віднести радість, любов, захоплення. А до негативних – страх, гнів, образу, провину, почуття сорому, заздрість, пихатість. Ой. Краще б позитивні. Та ми ж актори. М? Щоб досягти яскравих емоцій, ми використовуємо певні вправи. Наприклад, скульптура почуттів. Скульптор, коли працює над певним образом, він враховує кожну деталь, характерні міміку, жести. І це дуже важливо, адже скульптура повинна розказати цілу історію. Давайте з вами виберемо певну емоцію, наприклад, страх. Пригадаємо ситуацію, при якій би вона була актуальною, і ем, розіграємо її. Ось така історія. З неба падає каміння. Звичайно, наша голова ховається у плечі. Звичайно, наші руки напружені, вони захиляють, об, захиляють обличчя. Звичайно, наші очі направлені на загрозу, наші губи напружені, і ми е, усім своїм тілом показуємо, що нам страшно.
Можливо, так. Можливо, так. Можливо, ні. Це ваша фантазія. А ще ми можемо використовувати таку вправу, як стоп-кадр. Ем, давайте використаємо її для позитивних емоцій. Наприклад, ем, наприклад, кошеня. Вам подарували кошеня. Це, е, ну, можливо, для когось це буде і неприємна новина, но зазвичай, але зазвичай люди цьому радіють. Тобто кошеня. Ми даємо е, рахунок один, два, три для того, щоб ви пофантазували, десь у своїй пам'яті знайшли е, подібну ситуацію і виразили це в емоції. Кошеня. <gasps> Таке мале. Або ж уть. Або ж зразу пригадала свого кота, рижого, м-м, нахабу. А також можна використати таку вправу, як асоціація на колір. Ну, теж давайте візьмемо позитивну, позитивні емоції. Рожевий, жовтий, помаранчевий. Підійдемо до дзеркала і просто пофантазуємо. Пригадаємо, от жовтий колір – це колір дитинства, це море, це мандрівка, або ж помаранчевий, теплий. Це завжди викликає якісь позитивні емоції. Е, дуже багато я вам наговорила, е, пригадала. Е, говорю сьогодні тільки я, а мені хочеться, щоб зі мною поговорили і ви. Тож я хочу від вас зворотній зв'язок. Хочу вам запропонувати пограти з емоціями. Виберіть п'ять на власний розсуд. Підійдіть до дзеркала, пропрацюйте жести, міміку, виберіть найкращі і сфотографуйте. Ми чекаємо на ваші варіанти. А ось вам іще і колоритний текст для емоційного забарвлення. Прочитайте його на камеру в певному емоційному стані. І ми теж чекаємо на ваші варіанти. У мене все. Ну що, відкривати вікно? Ні? Я так і знала. То біжіть вже годувати свою кицю. Я теж піду.